Хей, друзі, з вами, як завжди, я VikBar. Сьогодні ми з вами гратимемо в Бравл Stars. Давайте я зайду. І так, ну, блін, вже спалився. Як ви бачите, тут є скін спортсмен Сту. Так, дайте я вам тут звук зараз включу. До речі, це той самий крутий оверлей, про який я тоді говорив в своєму телеграм-каналі, але це просто було там деякі проблеми. Я дуже довго старався все його зробити. Він не настільки крутий, просто заокруглені края. Боже, я їх хотів, ці заокруглені. Подивіться, які вони гарні кругляшки. Сьогодні з вами апатимемо Сту. Ні, не на 1000. Ну так, ніби 500 кубків вже апнув, треба 1000 апнути. Але це дуже важко, тому сьогодні ми з вами просто гратимемо на стужці. Давайте в соло. <gasps> Сьогодні ж дають міфічний стардроп, я вже й забувся. Ой-ой-ой-ой. Відкриємо сьогодні міфічний, а завтра легендарний. На Новий рік. Сьогодні всіх з прийдешнім новим роком. Так, що нам випадає? Це Бонні! Що? Що? Очманіти, просто нам випадає Бонні. Це новий рік і нам випадає Бонні. І ще я сьогодні скін спортсмен Сту купив. Очманіти. Хто не знає, мені вистачило гемів на спортсмен Сту скін. Тому що особисто тому що я був донатив 125 гемів і так. Так мені вийшло, так. Так. А ну тихо. А, ну все добре, окей. Ви там на руку кольта Вуді не уваги сильно не звертайте, добре? Так, я старався заокруглювати. У мене ж немає фотошопу, After Effects, щоб щось гарно робити. В Стеця, наприклад, є фотошоп, у мене немає. Тому так. Так. Ну добре, у нас зараз метеорит модифікатор, і це трішки такий модифікатор, але з ним є багато мемів. Наприклад, я коли не задонатив Brawl Stars, там просто обстріл метеоритами. Так. Угу. Окей, я почекаю, постою. Добре, так. Мені здавалося, що хтось тут, але. Ага! Так, тихо, мені би зараз. Ні, я не хочу до була взагалі з ним комунікувати. Так, якщо я поставлю інший гаджет, то той пропаде правильно, так, правильно, все правильно, і ми ще й здихаємо, але я надіюся, що це ну нічого. О, це ж плюс один. Ну, знаєте, зараз в соло не хочеться грати взагалі. Давайте підемо в якусь зачистку чи що. Я сьогодні його пушив трішки, так, купив скін без вас, так. До речі, відео я вставлю в кінці і виклав відео вже в свій телеграм-канал. QR-код появиться на екрані.
Тому що. У, чели на легендарній лізі, а чого? А чого чели на легендарній лізі? Так це законно? Це законно? Або це якісь типи бущені, або фіг його знає, типа. Я граю на кубків 500, і проти мене попадаються типи, з якими я ще в житті не грав. Ні, ну ладно, я раз зіграв каточку на 1000 кубків. Блін, мене тут злітає. Дещо, потім покажу після катки, що в мене злітає. Але, блін, так хіба чесно? Так хіба чесно? А! Ну, ви бачите, тік просто закидує бомбочками і. Ну і все, ну це якийсь крінж, крінж. Ага, Карл злітає, значить, окей. Ну це він, можна так сказати, фору дав, хоча дивіться, 4-3, оу. Не знав. Ви скажете: "Вікторе, ти тупий, в тебе вже є скін безголовий вершник Сту, і ти купляєш легендарний скін, який подавався хоч і по знижці, але нащо ти тратив 149 гемів?" Я вам скажу, скін дуже крутий, мені дуже він подобається, і багато хто каже, що це один із найкрутіших скінів легендарних. Ну, я з ним погоджуюсь. Так, я міг купити за 169 гемів скін Меха Мортіс, але я не знаю, щось не хотілося мені Мортіса, та й тим більше на Сту знижка була більша, тому все ж таки краще беремо стушку. Окей, рахунок 8-8, ми поки йдемо прям вплотну, і це прям дуже жорстко. Я відчуваю, що ми можемо злити. Окей, Вольт. Вольт ультує, у Вольта пасівка не на збереження рівня. Угу. Вольт затупив. Ну, окей, ладно. Кожен робить помилки. Особливо твої рандоми в Brawl Stars. Ні, просто Шелі гарно вийшла, занесла, але ну друга злита каточка, ну, на відос, я ще й нуль кілів, боже, що за крінж. Боже, що за крінж. А в мене ще й друзів немає в мережі. До речі, я хочу поставити собі іконочку, яка до 100. Не думайте, 100 тепер не мій улюблений перс, але знаєте, все ж таки. Улюблений боєць не для того, щоб він був улюбленим, а для того, щоб повимахувати скінами. Мені би ще знайти цю іконку, тому що я щось не можу її знайти. Там, здається, медалька і один. Друзі, ви її бачите, бо я чесно по кожній іконці очима пробігаюся і ніде її не можу побачити. Що це таке? Нема, нема.
А, ось вона. Все, nice, nice. Просто nice! У мене тепер так профіль буде гарно виглядати. Я пам'ятаю, я колись був. Пам'ятаю, був зробив помилку, де ще не купив, був 149 за 149 гемів скіну. До речі, це остання така розпродажа цього року, тому що сьогодні останній день цього 2024 року. І більше все, більше ніколи не буде 2024 рік. Це вже така подія. А моєму каналу, почекайте, вересень, жовтень. Моєму каналу вже 4 місяці. Навіть трішки більше, тому що я його 8 вересня створив. Ага, так. 8 вересня це, якщо я не помиляюся, навіть неділя була. Ай-яй-яй, гарно, гарно засейвився гаджетом. Ай-яй-яй, добре, добре. Так. Мені би зараз якось брочка забрати. До речі, подивіться на анімацію кіла просто. Що це за кайф просто. Буду вихваляти цей скін як можу. Так. Пяу, пяу. Nice, nice. Вона гаджетом не попала, добре. Так, добре. Ага, зараз би мені якось відмансити тут, не знаю. Мені би Пайпер забрати. Да, мені би Пайпер забрати, до речі. Ми вже граємо 7 хвилинок. Не знаю, планую цей відос не супердовгим робити, але це останній новорічний відосик. Тому. Nice, nice, ми затащили цю каточку на easy, слухайте. Ну, ми сьогодні тут не прямо жорстко пушимо, але це ж новорічний відосик. Якась новорічна атмосферочка мусить бути, на мою думку. Ну, я так вважаю особисто. Граємо далі. Хух. Хух-хух. Блін, я купив гарний, гарний, гарний новорічний скін просто. Я не знаю, це був, напевно, найколаборатніший рік Бравл Старсу, нічого не подивіться. Колаборація з Годзілою Базом, колаборація з історією іграшок. Про губку Боба не забуваємо. Тому це, як на мене, був дуже колаборатніший рік. Стільки колаб, все ж таки, багато чого в ньому сталося. І я створив свій канал. Даша не створив тоді, коли був Годзіла Баз, може, я би вже і сотню підписничків набрав би. Ну там, звісно, Белька завалила. Так, звалюємо. Вибачайте, що кричу. Зараз у мене з мікрофончиком одні проблемочки. Якщо це я взагалі до нього під'єднаний. А ну зараз. Та це я до нього під'єднаний, все добре. Окей. Окей, хух. Так.
Мені почулося, що він сказав The All Only I Can Feeling, а це ж пісня They think I'm crazy. On and on. Оу, ну Дінамайк гарно мочить Дінамайк. Наш Дайнамайкчок, соночок, туторіалчик. До речі, я знаю, що у вас отам, коротше, трішки тут така фігня. Не на камері, а саме на отій фігні, там, де екран мого айпаду. То я потім це виправлю, чесно. Але зараз, будь ласка, потерпіть, давайте так. А! Тільки що чуть не зробив рокову помилку, не туди ультанув. Так. Блін, ну Бія достатньо далеко стріляє, я її не перестріляю, ну тут же аж ніяк. Ай, ну ви подивіться. Що це за божевілля? Просто чиніти. Ви б знали, я сьогодні в нокауті пішов за стужку із, ну, пограти, типа. І, коротше, я залишаюся один в 3, двох забираю, двох забираю. І мене тупо зливає якась Бія тупа на 1000 хп. Пем, пем, пем. Блін, це 9-8. Я не хочу всю катку зливати. Ну, дивіться, ми сьогодні і пушимо, і зливаємо, в принципі. Скачемо, скачемо. До речі, який в мене був максимум. А, так. Три кубочка злили. Зараз я вам покажу ту катку, там, де ми грали проти оцих всіх. Ну, проти 1000 кубків, якщо я її зараз знайду, ну це був реально жесть. О, о. Ель Прімо на 1000. І цього чела, ви подивіться, щоб розуміли, це був Ріко. Зараз я вам покажу. У нього там іконка за один рік гри, типу, за перший рік. Це дуже рідкісна іконочка. Оцього, ось бачите, в батлкарді. І ще я вам покажу те, що, боже, в нього там був цей рідкісний скін на Ріко, оцей рікошет чи як. Во-во-во, ось, ось, бачите, бачите, все. Побачили? Хватить. <laughs> Ну давайте далі залетимо. Ну, це, в принципі, карта як і під Сту, в принципі. Ну, я тільки зараз зрозумів, чесно, те, що Сту це один із найкращих персів. А коли він тільки вийшов, ви бачили, він просто Френка і збивав своєю ультою. Він ж тоді міг збивати з дороги, типу, бравлерів. Він тоді Френка просто і збивав. І тільки зараз Френка бафнули, але його прям жорстко бафнули. Так. Ага, в мене так мало хп тільки зараз замінив. Ну, гаразд, в принципі. Пам-пам-пам-пам. О, в мене ж є ще й твінк, який скоро може померти. Тому що мені просто так забанили його пошту, і я ніяк його не перенесу, тому що, ну, має прийти код на пошту, щоб перенести його. Хіба що я якось через iCloud синхронізую, тоді, надіюся, він виживе. Ну, цей твінк, він з 21-го року створений на моє день народження. Ну, це просто було дуже жорстко.
Я не знаю, чи мені вести новорічний стрім, а то блін. Вертаюся в ТГ-каналі, завжди заходьте в мій телеграм-канал, там всі найсвіжіші, найновіші новини виходять завжди. Ну, я вже говорив те, що QR-код появиться на екрані, тому. О, я забрав Пайпер, nice. Мені би оцей тотем забрати. Nice. Так, добре. Блін. Погано те, що в мене дуже low HP. Nice, забираю, nice! Чули, nice, просто nice. Але я, напевно, ще потримаюся трішки, тому що хочу позабирати. Угу. Понятно. Понятно, Пайпер робить велетенську помилочку, і я її не забираю. Блін! Тому Спайка low HP! А! Вибачай. О, так, отак, так. Так. Ми виграли, а у вас там не показало це. Цю перемогу, вибачаюся за це. Ну, тому що зараз один пінжок, типу, я вже вийшов. Блін, в мене листова до 27-го, а в мене тут проблема така. Окей, друзі, проти нас такі челіки, все, я залітаю. Друзі, цю каточку ми зливаємо, але дивіться, знаєте, що я записував екран. Нам дали плюс 3 андердога, що? Я, коротше, записував екран, тому я зараз вам зроблю так, щоб ви побачили цю каточку, я буду сидіти збоку, вам все коментувати. У вас тут, правда, буде не повністю. А, почекайте, там ще половина на мене, на мою камеру вилізла, але яка вже різниця? Просто вам зараз покажу. Коротше, проти мене попалися дуже погані тімейти, і ви подивіться просто, як ми тупо зливалися. Тут вже рахунок 2-2. Ну, раптом ми ще витащимо. Ну, як ви знаєте, ми злили, але мені дали андердога. Ну, тому тут я старався якось витащити, тому що, ну, тімейти реально дуже сильно тупили. Я якось намагався відстрілятися, чи що. І, ну, це взагалі було дуже важко, але тімейти взагалі, подивіться, Базлайтер взагалі взяв, що це за режим, блін. Особливо в цей режим. Я в нього стріляю, звісно ж. Починають обстрілюватись, я майже забираю Спайка, не вдається. Взагалі просто фігня якась. Намагаюся якось мансити на ульті. Отут дивіться, забирає Фенга, але рахунок 8-3, як ви вгадали, ми програємо 10-3, блін. Ну, це я вважаю взагалі дуже тупим. Ну, тому що, ну, блін, якийсь крінж. Ну все, на мене залітає Фенг, коли я забираю, і в мене яке КД. Як ви думаєте, в мене КД, я навіть не побачив яке. Тому, друзі, ось так. Ось так. Ще я вам хотів показати, чого в мене пальці зіскользують, вони на оці частини мого айпада. Зіскользують на оці, на оці. Тому це також дуже незручно. А з вами був, як завжди, друзі, я VikBarBas. Всім гарного нового року, гарного нового року. Всіх з прийдешнім. Всім пока.
Друзі, забув вам сказати, щоб ви не забули переходити в мій телеграм-канал по QR-коду на екрані, а там всі найсвіжіші новини. В цьому відеоролику я два рази, здається, про нього згадував, але ці моменти не знайшов, а відеоролик уже потрібно викладати. То 18:08, дуже пізня година для викладення відеоролика, тому все, я полетів зараз домонтовувати і викладати.